Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас 2 листопада 2023 року. Я продовжую знімати свої відео. І сьогоднішнє відео буде про такі проміжні підсумки по капусті, середній і середньопізній капусті, яка була у нас висаджена з 5 там по 10 липня. Значить, хочу нагадати, що ми висаджували 4 гібриди: Анкома, Сапфір, Supreme Queen і Платон. Значить, три із них: Сапфір, Платон і Supreme Queen — це корейська компанія Nongwo Bio. І Анкома, чесно кажучи, забув, не знаю. Значить, Supreme Queen 60-80 днів, Платон 80-100, 110 днів, Сапфір 110 днів і Анкома 120-100, 140 днів, там залежить від умов. Значить, в принципі, всю капусту ми вирізали, окрім анкоми. Вона ще де-не-де не готова. Я думаю, що в принципі через пару днів будемо вже її вирізати. Значить, нагадаю по цих гібридах. Значить, у нас було 5 тисяч анкоми, 5 тисяч сапфіра, це кругла. От, вона лежить в технічних характеристиках лежить до весни. От, це середньопізні сорти. От, далі в нас був Платон, Голубцева і приплюснута, і Supreme Queen. Вона сама раніше, там 60-80 днів в характеристиках. Значить, які підсумки проміжні. Вирізали ми всі три гібрида. Ну, скажімо так, нам тут ось допомагали трохи різати, алкоголіки бігають з усіх сторін. От, я вже на одному участку систему охорони зробив. На цьому, мабуть, будемо на слідуючий рік також робити. От, через те, що, в принципі, шкоду, яку переносять алкоголіки, ну, можливо, не алкоголіки, ну, я знаю, скажімо так, до мене тут якби і бачили, і я ловив. От, в основному лізуть алкоголіки, які за пляшку там Заносять, <laughs> скажімо, сусідам цю капусту. Ну, якось так. Все якби, як завжди в нас на Україні. От. Але ну, то таке, якби висновки зробилися. Тобто вже, я ж кажу, один участок ми вже системою охорони майже обладнали. Працюють камери, працює, ну, якби огородження. От, і, в принципі, тут теж на слідуючий рік планую, але буде видно, що ми будемо тут садити, побачимо. Бо якби ще з цим участком тут не оприділилися. От. По врожайності. Найкращу врожайність дала, звісно, на сьогоднішній момент це Supreme Queen. Навіть з розрахунку на те, що її багато вирізали. От, і з розрахунку на те, що був там зверху участок такий, що вона майже не вродила. Там от, це так як я вверх показую, там у нас такий невеликий участок, такий соток 5. От, підвищення, на якому ну, дуже погано родить. І це вже не перший рік. От, але вона майже дала, в принципі, можна сказати, що вона дала десь в районі десь до кілограма, десь грам 700-800 з куща. Це дуже непоганий. Хоча для пізньої капусти це поганий показник, але в наших реаліях, так як я сказав, що багато і вирізали, багато, ну, вкрали, багато не зав'язалося, то в принципі це непогано. Сапфір також непогано дав, ми його вирізали, така гарна на вид, круглої форми капуста, блискуча. От, він також дав до кілограма. Я, ну, якби, що так приблизні цифри кажу, чи все ж ми її не важили, ми її просто вирізали, поки що поклали на зберігання. Ну, тобто ми її продаємо, але такі об'єми зараз ми не можемо продати, чи все, що є активна вирізка капусти. Зараз ще поки що в хранилище там хто затягує, хто ні, а, ну, скажімо так, а по 5 гривень я її не хочу продавати зараз. От, так, тобто ми продаємо так помаленьку. Ціна зараз в гурті 7-8 гривень, от так ми її там по сіточці, по 3, по 5, як кому, отак ми її продаємо. От, тобто не спішимо сильно. От, то Сапфір також дав десь до кілограма, десь 0,8, 0,9 кілограма. Анкому ще не різали, у нас тут 5000, ну я думаю, тони 4 буде, хоча вже також почали підрізати помічники. А на чому у нас трохи поганий ну, якби показник, це Платон. Ну, дивіться, по Платону. В принципі, Supreme Queen теж ще вважається голубцевою капустою, але ну, от дружина робила голубці, так, щоб спробувати. Да? От, ну, Supreme Queen вона класна, теж обирається без стержня. Єдиний її, ну, скажімо так, на сьогоднішній день недолік, що вона більше місяця не буде лежати. У нас там її ще є, там близько тони, може півтори. О, але вона не буде довго лежати, її потрібно от зараз всю реалізувати. Так, Платон пишеться, що він лежить там 3-4 місяці. Ну, який плюс? Плюс те, що, в принципі, ну, в голубцях кращої капусти я, мабуть, не куштував. Вона не потребує дуже довгої, якби, варки. От. Ну, і м'якість листка, ну, взагалі, кращого не пробував. Це правда. Це правда. От. Але це, мабуть, все. Тобто її потрібно вирощувати тільки сугубо під голубець і сугубо під замовлення, або якщо самі займаєтесь виробництвом цієї страви. Через те, що ну, у нас він був ось тут посаджений, висаджений, там, і ще там пару рядків там в кінці. От, ну, скажімо так, невдало трошки город був, він був трохи забур'янений, от, і не підкормлений, не підживлений. Тобто, де живлення було, там трохи вона вродила, а все остальне, якби весь город особо не вродила. Ну, ми її вирізали там десь близько, можливо, 1,5 тони. Але це дуже мало. І чому так? Вона дуже легка. Вона хоч і велика, але вона дуже легка. Вона легка, вона, мабуть, легша за молоду капусту.
Ну, не молоду, а ранню. От, тобто по об'єму головка велика, але вона легка. От. Тобто висновок по Платону: її потрібно вирощувати під сугубо ціль голубець. От і все. Тобто другі варіанти там не йдуть. Ну, попробували, щось трохи взяли. В технічних характеристиках написано, що вона буде лежати після вирізки 3-4 місяці. Ну, побачимо. Поклали, а там буде видно. Хоча в нас от в регіоні ще поки що не цінується ця капуста. Тобто, якщо вже на південних регіонах ця капуста голубцева, що Supreme Queen, що ну, будь-яка голубцева капуста, вона така приплюснутої форми, вона цінується, ну, якби люди розуміють, для чого вони її купують, то в нас, в принципі, ще ця культура не розвинена. От, тобто, скажімо так, в нас аби було дешевше. От, в принципі, ну, якось так. Тут якось так. От, ну, ось це я вам показую анкому. От, побачимо, що ми з нею виріжемо. От, у нас залишилось тут десь біля 16 рядків чи 17 двойних. От. А так все остальне ми вже порізали і заклали. Заклали і помаленьку продаємо. Чистим продаємо, така робота. Ну, скажімо так, якби ціна була 15 гривень, так як в минулому році, це було б одне. А так як ціна на сьогоднішній день гуртова 7-8 гривень, то це трошки друге через те, що і роботи біля неї трохи є, і було трохи потрачено грошей, щоб її виростити. Ну, таке. От. Але робимо. Робимо через те, що кінець сезону, по суті, вже нічого майже не залишилося. Ще там зачистка буде цвітної капусти, і також відео буде по пекінській капусті, по висновках в відкритому ґрунті. Чесно кажучи, мабуть, в цьому році найбільший прольот по показниках, по кілограмах. От, та й по якості. От, зате в теплицях радує. Зате в теплицях радує. Це хорошо. Ну, ось так. В принципі, всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалось відео, ставте лайки. До побачення.